Всім привіт! Сьогодні будемо розглядати автомобіль Scoda Octavia Tour, а саме його розхід. Маємо автомобіль дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і шість M P I. Будемо розглядати його розхід в реальних умовах. Виїжджаємо з міста і бачимо розхід поки дев'ять і три літра на сто кілометрів. Двигун якраз прогрівається. Загальний пробіг даного автомобіля п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Бачимо, що середній розхід уже зменшився до сім і три літра на сто кілометрів. Заправлений бензин – це А дев'яносто п'ять. Далі бачимо вже заміську трасу. Середній, середня швидкість складає десь, е, до ста десяти кілометрів за годину. Звернули на територіальну дорогу, доїжджаємо до населеного пункту. Загальний пробіг десь п'ятдесят кілометрів. І бачимо середній розхід на автомобілі «Шкода» становить сім і два літра на сто кілометрів.